Інтенсивна підготовка, цілеспрямованість, мотивація та справжній бійцівський дух – усе це ключові складові успіху тернопільських спортсменів на численних змаганнях. Саме такий підхід нещодавно дозволив Владиславу Касіяну та Олександру Чебанову здобути золото на Кубку світу з кікбоксингу ВАКО та чемпіонаті Європи з греплінгу. Наш спортсмен Влад Касіян уже втретє представляв Україну на Кубку світу з кікбоксингу. Це контактний вид єдиноборств, який поєднує технічні елементи з боксу, карате та тайського боксу.
Це один з найпрестижніших кубків світу в світі. Перемогти на такому кубку світу дуже престижно в кікбоксингу ВАКО.
Цього разу він виступав у ваговій категорії сімдесят п'ять кілограмів у розділі К один, де провів чотири напружені поєдинки.
Це моя друга перемога на цьому кубку світу. У дві тисячі двадцять четвертому році я теж отримав перемогу, тільки в іншій категорії. Цього року мені теж вдалося перемогти.
У першому бою Влад здолав суперника з Австрії, далі досвідченого бійця з Чехії. Після цього впевнено переміг чинного чемпіона Європи з Болгарії з рахунком три нуль. У фіналі знову зустрівся з болгарським спортсменом і здобув переконливу перемогу завдяки злагодженій роботі з тренером і командою. Для досягнення такого результату Влад тренувався півтора місяця, проводячи два тренування щодня.
Це більше як сенс життя, тому що ну, я проводжу в залі більшу частину свого часу. Так само я не бачу, можливо, можу не бачити зі своїми рідними, там, з дівчиною, з батьками, але ну, я роблю це все заради перемоги, щоб прославляти нашу країну, свій зал, свого тренера.
Про важливість спорту у своєму житті розповідає і шістнадцятирічний Олександр Чебанов. Він займається бойовим мистецтвом вже дев'ять років і не вперше бере участь у змаганнях світового рівня. На минулому тижні спортсмен здобув золото на чемпіонаті Європи з греплінгу. Це різновид спортивної боротьби, в якій використовуються техніки захоплень, больові та задушливі прийоми. Основна мета – змусити суперника здатись або здобути більше очок.
Я боровся в двох вікових категоріях: це в кімоно і без кімоно. В кімоно там трошки легше через те, що є е, захвати. Е, я побудову, будую базу на цих захватах, е, тренуюся в кімоно е, частіше, ніж в, без кімоно. І мені виходить трошки легше.
Олександр став чемпіоном у категорії п'ятдесят вісім кілограмів у розділі гі та виборов бронзу в цій же ваговій категорії у розділі ноу-гі. Усі чотири сутички він завершив достроково, не залишивши шансів суперникам.
В основному мене мотивували, мотивували батьки, тренери, команда. Я перед своїми боями сконцентровувався максимально на боях і Е, Думав, як буде проводитись моя сутичка.
До речі, ще один спортсмен академії Ілля Невєров теж здобув чемпіонський титул на цьому ж чемпіонаті в категорії шістдесят дев'ять кілограмів у розділі ГІ.
Хлопці ставляться відповідально до своєї, до своєї роботи. Вони постійно приходять на тренування, віддано і сконцентровано працюють, виконують всі поставлені цілі, намагаються на кожному тренуванні стати все кращим і, відповідно, зберігають концентрацію, мотивацію для того, щоб виходити на такі серйозні змагання і показувати результати.
Невдовзі на спортсменів чекають нові міжнародні чемпіонати, до яких вони вже посилено готуються, аби гідно представити Україну на світовому рівні.